Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Новий день, нова порція недоумок від недопрокурора Луценка, каже автор. У ефірі одного з ютуб-каналів Луценка вирішив глядачам оновити пам'ять про те, що він ображений на нашого чинного президента Зеленського. Такої маячні, ми думаємо, ви ще не чули. Недопрокурор заявив, що Зеленський зрадник своєї держави, та він готовий здати Україну. А все тому, що, на його думку, Зеленський не хоче вкладати мир. Як приклад, Луценко навів, що всі блогери, політологи та експерти кричать, що настав час переговорів, а Зеленський тримається руками і ногами за те, що Україна переможе на полі бою. Луценко неймовірна людина. Що б не зробив Зеленський, для нього це зрада, нонсенс. Не йдеш на умови Росії та не вкладаєш мир – зрадник. Продовжуєш воювати і боронити державу – зрадник. А що ж цікаво ти, Юрію, робиш, крім того, що ганяєш вітер своїми словами в ефірах журналістів? Словами ми можемо зробити все, а от на ділі виходить зовсім інше. А недопрокурора в ділі ми вже бачили. Сумнівне видовище. Луценко вирішив знову взяти зі своєї методички цитату про те, що Зеленський не підготував країну до війни. І звісно, що наш президент все робить тільки для своїх рейтингів. Цікаво, Луценку ще не набридло говорити одне і те ж. Дійсно, це вже смішно слухати, каже автор. Наш президент робить усе можливе, на думку автора, для нашої України. Їздить до військових, проводить постійні переговори щодо підтримки партнерами нашої країни і так далі. Але ж ні, для Луценка це так звана піар-кампанія Зеленського. Підіб'ємо підсумок. Нічого нового від недопрокурора ми не почули і, ймовірно, не почуємо. Говорити одне і те ж кожного разу – це все, що він вміє. Ми вже бачили, що може Луценко, тому ми б могли порекомендувати йому менше говорити, більше робити. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.